Шановні українці, я той самий Вован, який бореться з ТЦК СП Звягелі. Шановні підписчики та глядачі, дякую всім за хороші коментарі. Я й надалі буду боротися з цими трутнями ТЦК і СП, які не існують в реєстрі юридичних осіб і виконують злочинні накази. І в цьому їм допомагає поліція. І їм наплювати на Конституцію України. Хоч поліція приймала присягу від 9.11.2006 року наказом МВС 1179 вимоги до поліцейського захищати права і свободу людини. А поліція стосовно статті 60 Конституції України виконує злочинні накази. І стаття 3 Конституції України порушення недоторканності людини. І при цьому перевищують службове повноваження. Стаття 365 Кримінального кодексу України. Всім мирного неба. Захищайте свої права, учіть закони. Закони дуже допомагають. Всім мирного неба.